Всім доброго дня, друзі. Потихеньку робота у нас продвигається, трудимося, займаємося. З утра сьогодні привезли цей трошки добре тут. Першу партію приїхав сульфат амонія. Такий о, в тонних бегах. Ну, китайський. Сульфат амонія, так. Так, тут мішок зав'язаний ящик. Приїхав нам сульфат амонія, я зараз хочу пособирати <coughs> цю соняшник той, що залишився, прибирати місто, бо вже домовилися з хлопцями за плити. Добавить через пару неділь, должні хлопці будуть привезти, поставимо плити, треба трошки в складі підчищати роботу, щоб тоді перед їхнім приїздом беги з удобренням винести і вони спокійно монтували плити. То от так. І заразом протестимо наші вила для палет, як там казали, в мене не такі зварив чи що там. Я їх варив під свої потреби. Пішліть, покажу, для чого я їх варив. Ось дивіться, як я. Отакий бег у мене є. І тепер я бег вішаю. Що я робив ширину 90? Щоб у мене бег висів. Ну, я все міряв по бегу, як мені треба. І тепер у мене ось висить бег, включу і буде насипатися в бег, зразу підрівняв і все. Там багато хто питав за вила, що я їх робив. Та тут немає нічого такого прям, ну як. Сверхъестественного желіза, яке валялося вдома, з того і робив. Оця рамка зроблена 80 на 80. 80 на 80 профільна труба, шестерка, мабуть, це старі, отам, може хто знає, колись були КРНи на тонкій рамі на 80-ки. Бурякові чи які вони. Оце з цієї рами тут. Металяка дебела, шістерка чи восьмерка. А оці вила тут два швеллера, зверху сотий, а знизу загнаний 80-й. І вварено воно тут, виходить, коробкою зварені два швеллера. Швеллер швеллерові, виходить. Тут стіна, ну який там швеллер, тройка, мабуть, то шестерка, а тут стінка, виходить, ну а тут тройка. Та і все, 1,5 метра в нього довжини. Отут. О. І все знизу прям намертво. Я там, ну там ще я дивив, хлопці мені скидали, коробки роблять, пальці переставляють. Ну воно мені таке сильно не нужне, замудрене. Мені вистачить цього. Тут намертво поварював, тут ще зробив ось таку як опору на всякий цей. Зараз подивимося, ось нагрузимо соняшника, подивимося, що воно буде. На краях посверлив теж дірочки, ось поробив пальчики, щоб навіть як їздив, що може десь смикне бігбег, щоб не злетів. Та і все. То от такі в нас вила ці. А так. Ну, зараз ось включимо шнек та і попробуємо, подивимося, що воно буде получатися. Ось такі у нас діли.
Так, друзі, що я ще забув вже сказати? Давайте ж розкажу для моїх підписників на Ютубові за доработки, ж, які я зробив на шнеки. На шнекові що тут у мене? Врізав я ось отаку сіточку ще. Вирізав дірочку і вкинув сіточки такі 60 см. Така решиця, я не знаю, що це воно, такі продовгувата дірочка 2 мм, а так, мабуть, 5 по довжину. І каналізаційну 160 трубу, ось 45-й коліно і кусок труби ще прикрутив. То будемо пробувати, що там. Давай.
Ну давай, Саш, будемо пробувати.
Включать, подивимося, що воно.
Будемо дивитися.
А ми кажемо, нема хору, нема хору. Тут я прикрив вже, ти поняла, що класно. Це я внизу закрив вже на пів цього. Забор я закрив до половини, бо мені сильно не треба, щоб він кидав. І глянь, скільки його сипеться.
Щойно Саня говорить: Юля, в нас же ж все автоматизовано, ну тільки багато що треба зробити вручну. <laughs> Я думаю, так у багатьох. Приспособ багато, але все рівно і ручна робота треба. Так, уже дозбируємо, плівку прибираємо із плит. Так, що у нас тут мишками і тут пахне. Трошки миші сюди наносили. Ось красуня, тільки що тут виглядала. Десь вже побігла. Ну, ось вона і норка. Ну, в общем, мишки теж трошки їли. Ну що, Саша, ти задоволений помічником в господарстві?
Да? Да. 5 хвилин. Ну, хай не 5, 15. Де бег тепер поставити це?
На олійку, да, залиш?
Да.
Що тут у нас мишки такі проходи, да, накатали?
<coughs> Що?
Мишки тут такі ходи накатали.
Та трохи порили, да. Ну, щоб такого прям щось, я думав, буде хуже тут.
Може. Ну, як ідеш, то ногами, звісно, відчувається, може, ногу.
Ну, воно ж в цей край і не був, отут от стіни 2 метри, я ж його не мог і потоптати.
Ну, да.
Те ж стає машиною позатоптував все. А сюди ж то кузовом я впирався, колеса ж не доїжджають до самої стіни.
Угу.
<coughs> Цей край і був самий слабий. 2 метри, які тут були слабенькі, втоптані.
Угу.
Вони були нерівні зразу. Якщо там усе рівне було, а тут під краєм вони були з таким горбельком.
Угу.
То такі діли.
Понятно. Все, на сьогодні шабаш.
Навірно.
Ну, та вже спать лягать пізно. Вже спать не будемо.
Будемо щось далі робити?
<laughs> Ну да, треба щось далі робити.
Ну, давай.
Погода то хороша.
А ну йди дивись, щоб я виїхав. Якщо що, познімаєш і що.
Піде.
От і все на сьогодні.
Все, Саш, на сьогодні.
Да, друзі, на сьогодні все. Ну що, як воно, плохо трошки, да, виїжджає чи нормально?
Ні, нормально.
Ну, ті треба знімати на всякий случай.
Шпиндики.
Та їх можна і ставити, я дивлюсь, воно біг-бег не совається по цьому, він плотно держиться.
Ну, да, і за те, що та рельса ж не отшліфована, а така трошки, то корозія по цьому по металу, то воно не скользить туди-сюди.
Ну да, ще шавенько. Це як покраситься, тоді треба буде їх ставити.
Угу.
А, так. Ну, а так класно, ти ж бач. Ну і що, сильно загинаються ті руки?
Угу. Ні, взагалі не загинаються, вони стоять як ті.
О, боже, то для того, для чого ми їх зробили, то бомба. Удобно все. Да?
Да. Та ну ти ж усе, що робиш, все воно до діла. Ти ж у нас молодець. Хозяїн.
То от такі, друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки,
Коментуємо.
да, коментуємо, що не так, будемо прислухатися. Так що, ото такі справи у нас.
А що це ти таке робиш?
Та переставляю їх сюди.
А тут для чого? Ну це просто ну, те тут для зберігання?
Ну, це, да.
Нічого собі, слухай, Саша, в тобі в душе. Хто це там? Проєктировщик якийсь. Ну це ж надо. Боже, що я ці зв'язочки десь взяв?
Та зв'язочки, то я їх знайшов, то ще й у мене були, які тоді.
З дитячого велосипеда чи ні?
Ні, це сівалка колись була у нас УПН 8 з нею.
Угу. Да, Саш.
Завтра крючок очіплю, хоча я очіплю вила, зачеплю крючок.
В тобі припадає талант проєктировщика якогось.
То такі діла. Всім дякую за увагу. Трошки попрацювали, можна і віддихати.